Присутні 4 депутати Одеської міської ради, з них 4 депутата земельної комісії. В нас є кворум. Пропоную перейти до роботи. Шановні колеги, пропоную наступний порядок денний. Це розгляд зауважень юридичного департаменту. Да. І, шановні колеги, перед тим, як проголосувати порядок денний, пропоную, у нас відсутній секретар нашої комісії, обрати секретаря тимчасово. Шановні колеги, хто за те, пропоную секретарем Мандриченка Жанну Васильівну. Є інші пропозиції? Немає. Хто за, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. Наступний порядок денний – це розгляд зауважень юридичного департаменту. Є доповнення, зауваження? Немає. А, да, будь ласка.
Немає. У мене таке прохання з блоком проголосувати за фізиків. Якщо є якісь питання, то окремо виокремити.
Угу.
Якщо немає, то проголосувати блоком.
Да.
І відносно юриків приймати рішення, щоб швидше було, з врахуванням позиції департамента.
Згоден. Нема заперечень? Нема заперечень, шановні колеги. Тоді за порядок денний прошу голосувати. Хто за? Переходимо до зауважень. Перше зауваження – це зауваження юридичного департаменту до проекту рішення Одеської міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 1,64 га за адресою міста Одеса, Отамана Головатого, 161, ТОВ «Одеська облспоживспілка». Департамент, будь ласка, прокоментуйте.
Ми просимо зняти це питання, ну, згідно зауважень юрдепа, і так як в них є заборгованість.
Шановні колеги, є якісь доповнення чи зауваження? Немає.
Виходячи зі змісту сказаного департаментом, прошу ставити на голосування і приймати рішення по суті.
Тоді ставлю пропозицію департамента зняти з чергової сесії Одеської міської ради товариство Одеська облспоживспілка. Хто за, прошу голосувати, шановні колеги. Будь ласка. 4 за, рішення прийнято.
Єлена Євгенівна, тоді прошу підготувати поправку до сесії. Дякую. Наступне зауваження юридичного департаменту до проекту рішення Одеської міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок про передачу Кіктенка ВА у приватну власність. Провулок
Сергій Анатолійович, якщо ви
Човневий, 11.
не проти, давайте ми приймемо блоком, ми всі знайомі з...
Я перепрошую, от якраз це питання хотів сказати, що я ж не можу блоком приймати, бо це в мене конфлікт інтересів, це питання як окремо прошу поставити.
Да.
Я не можу по цьому питанню голосувати.
Все, я зрозуміла, вибачте, колего.
І ще прошу сказати, що, скоріш за все, юрдеп не встиг фізично відстежити все, по суті, да, тому що всі ці погодження робив я особисто, і там зазначена пані Шеміт, з якою начебто не погоджена межі, я в неї особисто підписував.
По суті, ви доповідаєте.
Я в цій бабці, бабуся, я з нею особисто спілкувався, особисто в неї підписував і особисто в цей проект вкладав акт погодження. Тому, ну, це трохи вони, напевно, не відслідкували, це не відповідає дійсності, бо таке погодження є. З урахуванням того, що рішення підписано, насправді є це зауваження, я прошу прийняти його, колеги, до відома, тому що, ну, я в перерві навіть покажу в проєкті, де є цей підпис.
Дивіться, Олександр, до відома, тоді ви повинні голосувати. До відома я не можу поставити, я поставлю за те, щоб зняти.
Я не можу голосувати за це питання, тому що в мене конфлікт інтересів. Ну, вибачте, я ж не можу голосувати.
Шановні колеги, тоді дивіться, ставлю дану пропозицію, наступну пропозицію зняти дане зауваження. Будь ласка, хто за те, щоб зняти даний проект рішення чергової сесії Одеської міської ради? Хто за? Немає. Хто утримався? Тоді дякую. Дана адреса залишається у порядку денному. Наступне зауваження.
Сергій Анатолійович, я ще раз...
А це останнє зауваження по наданню і потім, да.
Я просто думала, що можливо їх...
Чеботаєво АО, місто Одеса, Волокідна, 10. Департамент, будь ласка, тоді по цьому зауваженню. Шановні колеги, тоді, да, ми всі ознайомлені. Яка є пропозиція? Є пропозиція, тоді ставлю пропозицію <clears throat> Мандриченка Жанни Васильівни взяти до відома та залишити даний проект рішення на чергової сесії. Хто за, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. І наступна пропозиція у нас достатньо велика кількість зауважень по фізичним особам. З ними всі ознайомились, так я зрозумів. Шановні колеги, у нас є одна, да, департамент, тоді адреса. Будь ласка, тоді прокоментуйте, ми його виділимо, окремо за нього проголосуємо.
Так, Стадіона 24, там часть майна вона відокремила і, ну, передала іншій особі.
Ну, давайте тоді...
Стадіона 6, вибачаю.
Та 6, да, оце тільки хотіла вас скоригувати.
Тоді, шановні колеги, да, окремо.
Давайте зробимо тоді голосування відповідно до окремо цієї адреси Студена 6.
Угу.
Так, пункт 88.
Да, Студена 6, пункт 888.
Шановні колеги, тоді ставлю на голосування Поплавська СВ, вулиця Студена, 6, у зв'язку з зауваженнями юридичного департаменту произошла зміна власника, так, і ми не можемо. Тоді є пропозиція зняти дану адресу з чергової сесії.
Враховуючи, що да, ми не можемо приймати рішення відносно права приватизації цього суб'єкта, якщо змінився власник, то прошу його виключити.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. Шановні колеги, тоді є пропозиція проголосувати пакетом у зв'язку з тим, що кожен з нас ознайомився з цими зауваженнями. Пропозиція, яка, Жанна Василівна?
Взяти до уваги і проголосувати. Проголосувати за те, що ми взяли до уваги ці питання.
Взяти до уваги. Тоді...
Блоком там у нас є гарантійні листи щодо огорожі, і там частково є 20-30 метрів до пристройки.
Дякую.
Тому пропоную поставити на голосування.
Дякую. Тоді, шановні колеги, ставлю пропозицію Мандриченка Жанни Василівни щодо голосування пакетом зауваження юридичного департаменту. Хто за, прошу голосувати. Андрій Юрійович. За. 4 за. І ставлю на голосування по суті. Я буду тільки називати адреси. Тираспольська шосе 155, я быстро. Бітумна 9, Керченська 117, Рясний 7, Чубаєвська 9Е, Штільова 106, Текстильщиків 2Б, Шполянська 47, Люстдорфської дороги 26, Рибальська 63А, Мелітопольська 16, Ніділіна 116, Планетна 46, Соляний 28А, Маріупольська 83, Комарова 29В, Студену ми зняли, Магістральна 31Ж, Вернадського 31 дріб 1А, Тетяни Тес 3А, Планетна 40В, Сако 22, Мускатна 1А, дріб 3, Тімірязєва 77А, дріб 1, Сергія Єфремова 2В. Шановні колеги, хто за те, щоб взяти зауваження юридичного департаменту до відома? Прошу голосувати. 4 за, рішення прийнято. Все, ми проголосували. Тоді, Єлена Євгенівна, прошу підготувати поправку до сесії. Дякую всім.